Майже два роки без дому. Приблизно вісім мільйонів українців нині перебувають за кордоном. В основному це жінки та діти, які були вимушені покинути рідні оселі через війну.
Прийшла з роботи. Якщо що, я мию вікна в Німеччині.
Вікторія – одна з жінок, яка разом з трьома синами переїхала до Європи. Разом з нею приїхав і її чоловік. Він отримав роботу на будівництві чи не в перші місяці. Сидіти на виплатах жінці також було нецікаво.
Я така людина, яка не сидить ніколи вдома. Мені треба движення, мені треба общення. І до мене приїхала моя мама в вересні місяці. Рік вона зі мною була, але назад уже повернулася в Україну. І я також паралельно шукала собі роботу, шукала на німецьких сайтах, навіть на співбесіду одну сходила, ну нічого не вийшло. І потім також знайомий наш, ну, наш куратор німецький запропонував роботу, миття вікон. І от уже п'ятнадцятого листопада буде рік, як я теж працюю.
Більш того, Вікторія активно веде свій блог в соціальних мережах. Там розповідає про інтеграцію в німецьке суспільство, а ще вчить німців української.
Please say me what you want.
Слава Україні! Герой е, слава!
Саме найважче в плані хейту, коли ти працюєш тут, ти заробляєш на своє життя, а тобі кажуть, та ви всі там на виплатах, ви нічого тут не досягли і ви живете на податки рашистських німців.
Жінка поки що не визначилася, чи повернеться до України, адже їй важливо вберегти ментальне здоров'я своїх дітей. І таких, як Вікторія, чимало. За даними Центру економічної стратегії, п'ятдесят відсотків українців точно планують повернутися, двадцять чотири відсотки скоріше планують, вісім відсотків скоріше не планують і два відсотки не планують взагалі. Втім, тут важливо визначити, що навіть ті, хто мріє про повернення додому, точно чекатиме кращих часів, які колись настануть. І чим довше людина перебуватиме за кордоном, тим менша вірогідність того, що вона колись повернеться, кажуть експерти. Адже в більшості країни Євросоюзу не зацікавлені в поверненні наших людей додому, оскільки українці – це саме та категорія біженців, які не сидять на шиї в уряду європейських країн.
Коли ми говоримо про діаспору, треба розуміти, що діаспора – це не тільки ті, хто поїхав два покоління назад чи двадцять років назад. Це оті, які поїхали два роки назад, ну вже двадцять місяців війни, і які можуть не тільки забезпечити нам інвестиції, не тільки в цьому їх цінність. Головне, щоб вони формували позитивний імідж українців і України за кордоном. От якщо це буде, повірте, тоді ми зможемо вибирати поміж тими, хто хоче до нас приїхати. Тоді ми не будемо зацікавлені бодай когось залучити, щоб було кому працювати.
Вітчизняна економіка щомісяця втрачає біля двох мільярдів доларів через те, що мільйони українців стали біженцями та вимушені жити і працювати за кордоном. І поки в країні триває війна, виправити цю ситуацію важко. Це визнають і в Міністерстві економіки України. Нині там роблять ставку на відновлення ринку праці і зазначають, що він повернувся на довоєнний рівень. Ростуть і зарплати, адже роботодавці стикнулися з дефіцитом кадрів. І саме шукач роботи нині виставляє умови.